Вітаю, друзі! Сьогодні 28 лютого 2025 року, і ми знаходимося в селищі Батубулан, Убуд, наш проект MoonRock Villas. Сьогодні з вами ми зможемо переглянути, як виконано роботи на перших юнітах з оздоблення, якість, методику, ми маємо їх прийняти. І для того, щоб потім це мультиплікувати на інші юніти. І подивимось, як відбуваються роботи по встановленню септика, вже закінчені, дорога. А також зможемо побачити, як йдуть будівельні роботи, зони стафу, рецепції і пункту охорони. Ми знаходимося в одному з готових юнітів і вже можемо, в принципі, бачити повністю завершену роботу по інсталяції електрофурнітури, встановлено сантехніку, розведене кондиціонування, встановлені корпусні мебелі, привезено частковий solid wood. Вже на складі у нас повністю м'які меблі і стільчики, але ми їх сюди не веземо, поки ще пил і не прибрано до кінця. Вже висаджено всередині рослини, висаджено рослини на території біля басейну. Ми можемо з вами оцінити, як буде пересувати світло протягом дня, чи достатньо простору, як для однокімнатного юніта, походити, поклацати всі вимикачі і, в принципі, оглянути, як буде виглядати ваша вілла по завершенню будівництва і початку роботи готелю. Наші садівники вже привезли зразки рослин, які ми будемо висаджувати на території віл і в самих віллах. Частково ми зараз з вами побачимо вже посаджені в внутрішньому кашпо рослини. Побачимо рослини, які вже почали висаджувати на зоні біля басейну. День-два ми побачимо, як буде виглядати юніш на фінішу. Має бути красиво, але ще треба це все домити, витерти всі лістики, наполірувати і красивенько це все зафінішувати. Стосовно більш практичних питань, чи підключений комплекс і безпосередньо кожен з юнітів до мереж. Станом на зараз ми маємо підключену електроенергію, водопостачання, системи очистки всі, юніти підключені до каналізації. І, в принципі, що стосується до того, чи можна буде користуватись юнітом, коли тут стоятимуть меблі, так, можна, все вже працює. Стосовно інтернету, ми помітили таку історію, коли ми перш ніж проєктували кожен з наших об'єктів, ми звертали увагу на негативні відгуки на букінгу або на інших агрегаторах. І звертали увагу, що навіть на дуже класних об'єктах стоять низькі оцінки з коментарем «дуже поганий інтернет». І ми для себе взяли це Так знаєте, на карандаш. А чому? Тому що ми зрозуміли, що для людей в цей час, в 21 столітті, дуже важливо, яка якість підключення, бо дуже багато хто працює віддалено або просто хоче бути весь час на зв'язку і користуватись нормально інтернетом. Тому, коли ми тут проєктували і передбачали, що тут буде провайдер з окремо заведеним кабелем, і тут буде оптоволокно, і на кожен окремий юніт буде окремо стоять Wi-Fi роутер для того, щоб ми не були прив'язані до точки, яка десь далеко, а точка підключення була безпосередньо у тебе на віллі. В комплексі 9 однокімнатних, односпалених юнітів і 7 двобедрумних віл. Перші однобедрумні ми маємо закінчити вже найближчим часом. До Рамадану у нас стоять таргети з підрядником з відкоригованими термінами. І відразу після Рамадану вони мають завершити весь фінішинг на двобедрумних. Команда запуска починає працювати вже з кінця березня, і ми зможемо тестувати роботу на однобедрумних юнітах. Перші гості, які будуть заселені, це будуть, скоріш за все, наші друзі і знайомі, які нам можуть дати зворотній зв'язок якісний, що можна покращити, що можна додати з того, що буде знаходитись в кухні, санузлах, можливо, як покращити роботу нашого персоналу при тому, як буде відбуватись check-in, check-out, і якісь, можливо, сервісні речі. Тому ми зараз намагаємося надолужити час і зробити так, щоб ми якомога швидше могли вже зрозуміти, як буде працювати даний комплекс після запуску. Станом на зараз ми маємо декілька юнітів, які наші перші інвестори перепродають своє право користуванням правом оренди. Ціна, яка є у нас в пропозиції, вона вказана вже з усіма податками і оформленням. У нового власника буде тільки нотаріальне оформлення. По датам, якщо орієнтувати, власник нової вілли зможе її переоформити у нотаріуса вже найближчі пару місяців. Ми зараз наразі чекаємо документи, які підтверджують введення в експлуатацію. За той час, з моменту, коли ми почали будівництво, і зараз, коли ми його завершили, трошки змінились норми. І якщо на початку вимога стояла по готовності коробки для отримання введення в експлуатацію, то зараз ця вимога виглядає наступним чином. У тебе має бути готовий об'єкт відповідно до його функціонального призначення. І якщо це вілла, то це має бути повністю укомплектована з підключеними комунікаціями, розетками, всіми мережами. Тому ми кожного місяця десь плюс-мінус двічі зустрічаємося з інспекторами з дозвільних органів, які приїжджають і по відомості повністю проходять, що є, чого немає. Тому у нас наступний візит найближчим часом мають підтвердити, що все працює, і будемо вже готувати наших клієнтів першої хвилі і другої хвилі продажів до зустрічі у нотаріуса і підписання договорів з керуючою компанією.
Також у нашого відділу продажу дуже часто питають, чи потрібно буде мені самому завершувати якісь ремонтні роботи, купувати меблі або в якому вигляді я отримую свій об'єкт нерухомості. Тож ми відповідаємо зараз публічно <laughs> ще раз, для того, щоб було розуміння, що ми здаємо, в принципі, як і будь-хто з забудовників, об'єкт повністю готовий під ключ. У вас буде 3 комплекти постілю, текстилю, халатів, виделки, ложки, посуд. Об'єкт буде повністю готовий. Тобто, якщо ви будете користуватися своїм правом оренди і перебування в рік там, 2 тижні або 4, якщо ви будете здавати після того, як підписали договір з керуючою компанією, то, в принципі, тут же нічого не потрібно робити, крім того, щоб налагодити якісний сервіс і зрозуміти, як підтримувати цю якість і надалі. Ми здаємо об'єкт, який буде, як то кажуть, з тапочками, халатиками, і який не буде вимагати від вас жодних якихось додаткових часових або по нервам витрат.